Природним середовищем людини є середовище культурне, мовне. І перше, з чим зустрічається немовля, це слова. Ну, звичайно, окрім облич рідних, мами чи лікарів. І саме слова формують наш психічний апарат і можуть справляти лікувальний ефект у тих випадках, коли симптоми немовляти, симптоми дітей мають психологічне походження. Дитина не може передати словами свої почуття, свої тривоги чи фізичний біль, і вона говорить до нас своїми тілесними симптомами. Чи то отит, чи то кольки, чи то тривожний нічний плач. Будь-що, за допомогою тіла вона повідомляє нам, що вона дуже-дуже потребує нашого спілкування. І сьогодні я хочу познайомити вас з клінічним випадком французької психоаналітикині Керолін Ельячефф. Свій випадок вона назвала Олів'є, котрий не хотів дихати. Тож послухаємо. Вперше я зустрілася з Олів'є, коли йому було два з половиною місяці. Його привезли до мене вихователі із соціальної служби разом з вихователькою ясел. Я представилася. Мене звати Керолін Ельячефф, я психоаналітик. Тебе привезли до мене на прохання ясел, щоб усі разом тут ми розібралися, що ж тебе турбує. Подивіться, от уже зараз, е, який важливий момент. Керолін звертається особисто до малюка. Вона не просто слухає, що їй переповідають представники соціальної служби, вона звертається до малюка. Вихователька в присутності Олів'є розповідає його історію. Олів'є потрапив до ясел, коли йому було лише дванадцять днів. Його мати, незліченно вкотре вагітна, вирішує народити анонімно під літерою Ікс. Жінка заздалегідь повідомила службу соціальної допомоги, що не зможе виховувати ще одну дитину і бажає йому кращого майбутнього, ніж може дати сама. В день пологів жінка не встигає доїхати до пологового будинку і народжує прямо у кареті швидкої. Перед тим, як назавжди розлучитися з немовлям, лікарі показують їй малюка. За добу вона залишає пологовий будинок, оскільки для неї нестерпний плач чужих немовлят. Однак по телефону щоденно цікавиться сином. Коли Олів'є прибув до ясел на трьох, на трьохмісячний термін в очікуванні прийомної сім'ї, мати зустрічається з представницею соціальної служби, щоб висловити свої побажання стосовно майбутніх прийомних батьків для свого сина.
Ця сім'я була темношкіра, малюк народився темношкірим, але мама побажала, щоб прийомна сім'я була білошкірою. Про батька Олів'є відомо тільки те, що він також батько всіх інших дітей у цій сім'ї. Перші п'ять тижнів свого життя Олів'є почувається добре. Але тепер його фізичний стан несподівано погіршився, що й стало приводом для консультації. Його личко й голова вкрилися струпами, а через бронхіт він важко дихає, з шумом вдихає та видихає повітря, але температури немає. Це також я буду на цьому наголошувати, тому що це говорить, що запалення немає, а хвороба має психологічне походження. Я дивлюсь на Олів'є, а він на мене. Його стан справді викликає занепокоєння. Дихання дуже утруднене, і він починає плакати. Олів'є плаче, а вихователька розповідає, що його мати дуже сподобалася персоналу і пологового будинку, і ясел, і всі думали, чи то несвідомо бажали, що вона змінить своє рішення і не відмовиться від дитини, хоча вголос ніхто цього не говорив. Під час чергової медичної наради доглядальниці обговорювали це питання і висловлювали своє розчарування, мовляв, помилилися у матері. Саме після цієї наради Олів'є і захворів, хоча не був присутній на ній. Я мовчки слухаю розповідь, нотую, дивлюся на Олів'є, а він дивиться на мене і плаче. Коли вихователька завершила розповідь, він припинив плакати, і я мовила до нього. І ось тут уважно. Як психоаналітик, а так само це може робити і мама, і батько, будь-хто, хто опікується дитиною, дуже простими словами говорить про важливі і складні речі в житті цього малюка. У тебе дуже хороша і мужня мама. Вона знає, що не зможе тебе виховати, як би того їй хотілося. І вона вирішила, що краще для тебе буде, коли друга сім'я виховуватиме тебе. Люди, які зараз опікуються тобою, нічого тобі про це не розповіли, бо сподівалися, що мама змінить своє рішення, і, можливо, вони навіяли цю надію і тобі. Зараз вони розуміють, що твоя мама справді хороша, адже вона сказала правду і дійсно заради твого блага бажає, аби ти виховувався в іншій сім'ї. Вона хоче, щоб твої прийомні батьки мали шкіру не таку, як у тебе, а іншого кольору. Твоя шкіра чорного кольору. І зараз невідомо, чи вдасться знайти для тебе батьків з іншим кольором шкіри. Але в будь-якому випадку тобі не потрібно змінювати свою.
Ось тут вона вже пояснює сенс симптома, чому саме лущилася шкіра у малючка, чому були струпики на голівці. Вона це просто круто розуміє, бачить як спеціаліст і говорить, пояснюючи істинний сенс цього симптому. Але в будь-якому випадку тобі не потрібно змінювати свою шкіру. Ти завжди будеш сином чоловіка й жінки, які тебе зачали, і твої біологічні батьки назавжди залишаться в тобі. До побачення, до наступної зустрічі. Аналітик прощається, і вони зустрічаються за тиждень по тому. Олів'є разом з нянею відвідують сесію знову. Я одразу помічаю, що його шкіра бездоганно чиста. Я дивуюся, але нічого про це не говорю, і няня теж. Але дихання навпаки погіршилося, і вихователі планують віддати хлопчика на обстеження. Доки няня говорить, Олів'є засинає і шумно дихає. Нянечка розповідає, що він постійно плаче, швидко спустошує пляшечку із сумішшю і посміхається до неї після годування. Вона також повідомляє, що незабаром перше засідання сімейного комітету і що мати Олів'є не змінила свого рішення. На цих словах Олів'є розплющує очі, кидає на нас туманний погляд, потім знову засинає, але тепер голосно дихає вже не носом, а ротом. Ось тут, відразу на сесії, після слів няні, йому погіршало. Я починаю говорити до нього, торкаючись пупочка крізь сорочку. Аналітик тонко вже знову помічає, бачить оцей зв'язок причинно-наслідковий і знову дитині пояснює, чому з нею це відбувається, цей симптом, чому дитина задихається і чому, зараз ми послухаємо, як аналітик це зробить, і чому мама так взагалі робить, і яке майбутнє чекає дитину, і який вибір може дитина зробити. Тому що ми звикли думати, що малюки нічого не розуміють. Але вони мають власні бажання і власні потреби, і висловлюють їх ось так тілесно. Аналітик поклала долоню на пупок дитини крізь сорочечку. Коли ти був у маминому животику, ти ще не дихав. Твоя мама годувала тебе крізь плаценту, з якою ти був з'єднаний пуповиною. Ця пуповина йшла ось сюди, де зараз лежить моя рука. Коли ти народився, її перерізали. Те, чого я зараз торкаюся, це твій пупочок, це шрам, котрий залишився від пуповини. Коли ти народився, ти дихав, пуповину перерізали, ти відокремився від своєї мами, яка цього хотіла. Можливо, ти так важко дихаєш, тому що сподіваєшся знову знайти маму, щоб усе було як раніше, коли ти був у її животику і не дихав.
Але якщо ти вирішив жити, то не зможеш жити не дихаючи. Твоя мама в тобі, у твоєму серці. Тебе розлучили з нею не через те, що ти почав жити. І навіть якщо ти припиниш дихати, це не допоможе її знайти. Все це я промовляю, доки Олів'є спить. Вона говорить це до дитини, яка спить. Поступово його дихання стихає. Коли я замовкаю, то із хвилюванням помічаю, що він дихає носом. Його дихальні шляхи чисті, шум зникає, і я відчуваю легенький подув його дихання. Я просто вражена результатом. Мені хочеться про це сказати вголос, звернути увагу няні, наче я не вірю власним очам і вухам. Проходить час. Протягом місяця мені повідомляють, що дихання Олів'є нормалізувалося. Йому знайшли сім'ю, готову до всиновлення, і за кілька днів відбудеться їхня перша зустріч. Йому виповнюється три місяці і один тиждень. Цей приклад, цей клінічний випадок просто прекрасна ілюстрація того, що малюки, діти, взагалі люди, дорослі протягом життя можуть проходити різні життєві випробування і мати ту чи іншу травму, травматичний досвід. Але головне на цьому життєвому шляху – це спілкування. Ми маємо про це говорити, ми повинні про це говорити з дітьми, в сім'ї і навіть з немовлятами. І навіть коли жінка вагітна, вона може говорити вже із своїм малючком in utero, через утробу, співати колискові, пояснювати, що зараз відбувається, що з нею, що з батьком, що довкола. І готувати таким чином дитину. І якщо навіть є якісь симптоми, і вони мають, звичайно, психологічне походження, знову ж таки перекладати, перекладати їх на слова. І ви бачите, який це справляє ефект.